Па-па, дитячі роки, і наша вчителько, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти. І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Ось ти йдеш із друзями у клас. А ось ти закохався в перший раз. Біля віконця дівчина руда, твоя найперша радість і біда.
А ось слова «кохаю» і «повір», а ось літератури перший твір. Ось дискотеки голос, метушня, казковий вечір, світле сяйво дня.
А ось контрольна, тест, екзамен, зріз. Можливо, успіх, може, море сліз. Нова мета і поклик висоти, і хлопець, що сказав: «Найкраща ти».
І ось ця мить в житті, єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить. Мелодія весела і сумна, мов серця спогад зараз пролуна.
Були ви з нами поруч в кожній справі, шановні, любі, щирі вчителі, порадники суворі і ласкаві, ви честь і слава нашої землі.
Ви вчили нас пораді і любові, були завжди опорою для всіх. Ми вірили, є вищий сенс любові, безчестя, підлість, зрада, тяжкий гріх.
Які ми виросли, крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті. Ми маємо єдину мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Дякуємо батькам за розуміння, за ласку і тепло, любов і силу, що ви нас добрими людьми усіх зростили. Сьогодні ми вам кажемо спасибі.
Вам щиро вдячні ми, учителю і друже. Ми поважаємо вас і любим дуже-дуже. Ви віддали нам весь досвід, усі сили, щоб ми розквітли, ви дали нам крила.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка то наші крила. Спасибі батькам, що життя дарували, ростили, виховували та повчали.
Ми разом велика сила, бо наше майбутнє то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдем з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Школа наша рідна, ти мала держава молодих нащадків славних козаків. Бережемо пам'ять і шануєм славу, і лунає гордо наш свободи спів.
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, хто в бомбосховищах радіють і від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.